Зараз покажу, скільки ж дров у нас залишилось. Вчора ввечері вже дуже пізно. Все ж таки дочекалася, поки привезуть дрова.
Ось так в нашій родині дуже швидко йде робота.
Всіх вітаю на своєму каналі. У нас такий ось починається сніжок лопатенький. Вже майже вечір. Вийшла на двір в очікуванні того, що нам сьогодні, ну не сьогодні, а зараз вже везуть дрова. Мені ось цікаво, у вас також якісь починаються проблеми з дровами? Куди не подзвониш, кажуть, ліс не пиляють, немає кому, лісгоспи не працюють, пилорами не працюють. От зараз нам привезуть, пообіцяли кругляк двохметровий березу, 10 складометрів з доставкою, по 850 гривень за складометр. Всі інші оголошення вже продають такі дрова 1350 за складометр. Мені ось цікаво, у вас також дрова почали по ціні зашкалювати із-за того, що люди вимагають там документи при продажі, купівлі. Чи це тільки в нас таке? Ось нещодавно прочитала такий вислів, що зима побачила наші ціни на комуналку і вирішила в цьому році не приходити. Ну, ось, наприклад, сніг вже починається, морози потрошку все ж таки йдуть. Як-не-як, хоч трошки зими та повинно бути, але вже так не хочеться. Хай би вже весна да літо. Зараз покажу, скільки ж дров у нас залишилось. Так, показую, що в нас же ж цей дровник так і стоїть, ніде він не дівся, не впав, не зламався, не порвався. Все як було, так і є. Ну там, да, зверху як оце дрова складаються, трохи щось надривається, але то не заважає. Дивіться, максимум дрова в нас сухі, під снігом не лежать, під дощем не лежать. У нас тут їх залишилося. Тут ось рядочок обзела з пилорами. Такі гарненькі, бачите, і товстенькі, і тоненькі. Тобто можна і розпалити, можна і підкинути. Береза в нас залишилася.
Там, мабуть, не видно, ще два ряда через оса. Ну і це ось третій на половинку. Вирішили, поки є можливість, поки трошки час дозволяє, потрібно попрацювати з дровами, тому що їх треба перепиляти, їх треба перерубати і поскладати. Ну і плюс до того всього вже скоро почнеться сезон бройлерів, курочок. Потрібно буде опалювати буржуйку в сараї, щоб їм підтримувати стабільну температуру. Так і вирішили попрацювати трішки з дровами. Зараз привезуть, подивлюся, що хоч привезуть. Вчора ввечері вже дуже пізно. Все ж таки дочекалася, поки привезуть дрова. Мені насправді не сподобалось, як привезли. По-перше, пізно темно. По-друге, ось такі дрова. Ну, ось така купка вийшла. На мене не дуже велика. Ну і ще раз повторю, що мені не сподобалося. Я почала казати, що ми це брати не будемо, або ми з вами торгуємося. Сторгувала я 1000 гривень. І ось вивантажили нам отак дрова. Тепер, що я взагалі думаю, що коли будуть привозити ввечері дрова, я просто буду відмовлятися, на цьому крапка. Я повинна бачити вдень, скільки привозиться, щоб можна було гарно обдивитися, не з фонариком або прожектором. Було замовлення двохметрові дрова, як бачите. Бачите, да? Класні двохметровки. В порівнянні з моєю ногою 36-й можна просто рубати. Але пиляти он, ну ось, наприклад, ось такі. Будуть зараз перепилюватися навпіл. Зараз хлопці вийдуть, будуть працювати. Вставляй. Так, бусинки сьогодні поділилися. Будуть працювати 2 на 2. Двоє в нас пиляють і двоє в нас рубають, щоб швидше йшла робота. Так, ось такий ось агрегат.
Діти подарили таткові на день народження з двома акумуляторами електро. Зараз побачимо взагалі, як вона буде в роботі себе вести. І другий агрегат буде наш другий. Штілівська. Скільки їй вже років 2, мабуть. Але я дивлюся, що ця така, наче не габаритна, що ця така не габаритна, маленькі. До речі, і легенькі.
Хлопці працюють. Щось у нас задимілася наша реношечка, пташечка моя любима. Зараз поїдемо на СТО. Поки прогрівається, хлопці вдвох працюють, а двоє спостерігачів. Привіт! <laughs> Ось так у нас дуже швидко йде робота.
Ось так в нашій родині дуже швидко йде робота. Зараз за 2-3 години цієї купки взагалі не буде. Дайте я пройду. Так, за цієї ось пили акумуляторів вистачає попиляти на ось таку невеличку кучку. Ось така невеличка купка і два акумулятора вже сівших. Тобто, хто планував або дивився для того, щоб купити собі таку пилу, потрібно, щоб було 4 акумулятора, ну і відповідно до них станція ще ж береться. Ми попадали тоді на акцію, нам воно нормально вийшло. Ще плюс таткова знижка до дня народження, то в нас знижка гарна вийшла на неї. Робота кипить, як то кажуть, купкою легше й батька бить, а в нас купкою ось так швиденько наповнюється дровник дровами. Дайте я втечу. Дякую.